В законі написано: постачальник, монополіст. А тепер давайте подивимося ринок постачальників. Нема ринку постачальників. Хто, крім «Київенерго», в Києві може надати послуги? Нема. Хто «Київгаз»? Нема. Хто «Київводоканал»?
Київводоканал.
Нема. Замкнутий цикл олігархічної системи монополій.
Сан Саныч, ну але це ж комунальні підприємства, це ж
І таким,
Це вже приватні давно.
не.
Чули таке прізвище Рінат Ахметов?
звичайно, у Києві це комунальні підприємства, які ми залишили у 2006 році з контрольними пакетами акцій.
От йому Київенерго належить.
Тому 10 років Олександр Омельченко тарифи піднімав щорічно на копійки, бо наші директори були контрольовані депутатами міськради.
Потім продали комунальні підприємства долю приватним власникам.
Потім, саме обідно, якби ж на ринку продали та отримали мільярди. Команда Черновецького, Попова за 7 років, всі мережі комунальні, ТЕЦ-5 і 6, забор водоканалу з Дніпра, з Десни, все передали в управління, навіть не в оренду, монополісту. Це незаконно. А нова влада, яка прийшла в минулому році під прапором демократів Віталія Кличка, на сьогоднішній день палець об палець цю систему
От я хочу
Дякую.
не поправили.
підтримати, тому що Кличко бореться з мафами, з цими малими підприємцями, ну зовсім не бореться з власниками Київенерго, Київводоканалу.